І так, друзі, ми вже в Києві. Ось, 5-та ранку. Зараз викликаємо таксі і мчимо на квартиру. І так, друзі, ми вже заселилися. Завдяки моєму братішки і моєму другу Ростіку у нас є своє власне житло на ці всі 3 дні. Ось, так, чайничок вже кипить. У мене з собою 3 міли, які я приготував ще вдома. Так, тут у нас йде 400 рису в сухому вигляді у цих двох лотках з родзинками і залитим протеїном. Протеїн смак латте. Я вже чекаю цих прийомів їжі. Зараз будемо вже робити перший. Тут у мене вівсяний пиріг, який я зверху змащу арахісовою пастою. Ось зараз у мене буде півтора, мабуть, грам солі у кожен прийом їжі. Ось. Я взяв з собою стільки по 1,5 грами і взяв з собою гімалайську рожеву сіль. Зараз, я думаю, краще гімалайську ми відважимо. І все. І так, нам потрібен грам солі. Отак. Чітко. Все, і цю сільку я зверху посипаю на один прийом. Все, і чай у мене буде 300 мл води або, мабуть, 250 у кожен прийом їжі. Так, арахісова паста, хлібці. Сюди я відсипав протеїну з собою. Так, поки це все. Маленький румтур кімнати, точніше кімнати квартири. Так, така ось гардеробна. Ми вже включили кондей в спальні, щоб було дуже холодно. І ось там дружина, не буду заходити. Так, де у нас тут світло? Оп. А ось що. Ось така ось ванна. Тут я буду грим змивати. Так, дуже хочу їсти, тому йдемо на кухню.
Коротше, роблю собі чай і будемо робити перший прийом їжі. І так, вирішив почати з такого пирога: 20 грамів арахісової пасти, 1 грам солі, 250 чайочка. От, це на потім. Гримчик, хлібці. Поїхали. Так, друзі, ось така у нас форма. Зливаю дуже круто, вже з'їв два судка. Фух, їсти хочеться капець, воно все провалюється. Зараз буду їсти вже третій і підемо з дружиною гуляти. Вже на годиннику, мабуть, близько 11, ми оце тільки прокинулися. Ось, і далі будемо знімати. І так, друзі, три прийоми я вже з'їв. От, у мене це буде четвертий, п'ятий. Тут у мене 250 рису в сухому вигляді на два контейнери. Ось, готував у мікроволновці, тому що у нас, на жаль, тут немає посуду, але ми зараз підемо щось подивимось. Ось, грам солі сюди, грам солі сюди. І я зважив 50 грамів ось таких ось пластівців. Це ми привезли з собою. Тут дуже офігенний склад: жирів 2 грами, вуглеводи 85, з яких цукри всього 15. Ось, і такий великий об'єм, це 50 грамів. Я зараз поділю, половинку сюди посиплю, половинку сюди посиплю. І заколотив 200 мл води з 50 грамами протеїну. І потім десь ми зараз будемо гуляти, десь в торговому центрі я полью половинку сюди і половинку сюди. Тобто у мене з собою четвертий, п'ятий міл ось такі. Зараз ми поїдемо, мабуть, десь погуляємо і там вже включимось надалі. І сьогодні о 16:00 у нас реєстрація. І так, приїхали ми до ТРЦ Республіка. У нас зараз перша година дня. Тому у нас реєстрація на четверту, ми, можливо, приїдемо на п'яту. Ми зараз з дружиною, коротше, гуляти по магазинах. От. Тому надалі, я думаю, вже включусь на реєстрації, а можливо, і раніше. З доцею на связі.
Зайка, на роботі.
Доцю залишили з бабушкою. Наша сонечко, наша принцеса.
На роботі, сонечко. Тобі он подарунки привезем, да, в Києві. Скоро будемо, добре?
Моя любимая зайка. І так, друзі, торговий центр і спортлайфік, зальчик. Ну, сьогодні ми без тренування будемо. Хорош уже тренуватись, сьогодні відпочинок.
Цікавий такий контраст, басейн, людішки на кардіо пітніють. І тут зразу Пузата хата. До речі, моя дружина обожнює цей заклад, тому ми зараз в першу чергу йдемо до нього. Ось, я без пузатої хати сьогодні. У мене з собою рис, протеїнчик, а вона зараз щось покушає смачненьке.
Красиво она тут.
І так, четвертий meal. Рис, як я вже знімав. Ось такі ось пластівці, 25 грамів, грам солі. Тут у мене 50 грамів протеїну, який я зараз отак от полью трошки зверху сюди. І отакий в мене буде прийом їжі. І дружина. Котлетка і рисик. У нас все сьогодні по-скромному. Смачного. І так, друзі, meal п'ятий. 120 рису в сухій вазі, 25 хлоп'їв, грам солі і протеїн зверху. Чесно, от я приймаю їжу і вже через годину-дві я голодний. Вона в мене провалюється, я не знаю куди. Ось, тому п'ятий meal, поїхали. Знаєте, до речі, це в мене така фішка давно вже, як я перевіряю свою форму, коли я в одязі. Я завжди щупаю свої ноги через штани. Коли в мене пальці в дири провалюються, я розумію, що все добре. Тому зараз наче все добре. Кушаємо далі. І виїжджаємо на реєстрацію. А ще мені до цього діла в дорогу ось такого коника. Я собі давно хотів такі дитячого брелочка на портфеля. Я думаю, що я собі таких ще навішаю. Тому я думаю, це буде мій символ удачі на цих змаганнях. Дуже люблю її. Вона зараз у бабусі. І так, ми вже сидимо на реєстрації. Нам дали ось такий номерок. Повинні визвати на зріст і на інші процедури. Тому сидимо, чекаємо.
Не, надо сразу на тот же счет можете перевести.
Вот смотрите, он ротом метр 74.
Почему? А у вас какой банк? А, типа немає додатку, да?
І так, ми вже доїхали додому. Ось в такому ЖК ми живемо. В Мак, я думаю, завтра зайдемо. І так, друзі, ми вже вдома. Зареєструвались і дали нам ось такі ось подарунки. ФББУ Федерація. Так, я ще не відкривав. Це якісь флаєрки. Білов UA. Так, це у нас якийсь подарунковий сертифікат на 500 гривень. Що це таке? Суму Вікторія Степана. Коротше, якась штука. <laughs> Так, отаке ось у нас енергетичний напій, я так розумію, Zero Sugar. Це можна буде завтра нам випити, бо сьогодні по рідині у нас обмежено. Так, це, я думаю, зайчонок залопсає. Батончик.
І ульта, це я вже бачу спортер, мабуть. Ульта памп, це я завтра вип'ю перед вихідом на сцену. Якраз то, що потрібно. Пампілка. Ось такі ось маленькі подарунки. І так, друзі, на сьогодні я зйомку буду завершувати. Зараз я швиденько змонтую. Ось, зареєструвались, зріст 186,5. Ну, коротше, мій зріст 186. Я для себе став на ваги, була вага 96,5. Це після того, як я з'їв 5 прийомів їжі. 96,6,5. Ось, зареєструвались, приїхали. Зараз я вже з'їв свій шостий прийом. Незмінний це рис з протеїном, 10 грамів арахісової пасти. Я не буду робити там, бачу, багато роблять, типу, там крайній прийом перед сном це мак, така жирна їжа. Це у мене об'єми є, я не відчуваю, що я плоский, але в мене є ще плівка під кожею, під шкірою. Тому я сподіваюся, що до ранку я її приберу. Ось. Я думаю, що ще буде сьомий міл у мене на сьогодні, тому я вже його поставив готувати. Ось це в мене 150 рису в сухій вазі. Зараз він трошки запариться, тому що у нас немає ні каструль, нічого. Запариться у гарячій воді, я його ставлю в мікрохвильову піч і шикарно, рис готується просто клас. У мене тут зважено 45, точніше 50 грамів пластівців. Я ще взяв ось таку, знайшли сьогодні. Жирів майже 0, цукру 5 грамів, вуглеводів, ну, тобто тут нормальні вуглеводи. Не цукор, а нормальні вуглеводи. Ось. І паста, я думаю, не знаю, може ще буде грам 10. І чайочок грамів 200 рідини, грам солі. В кожен прийом їжі у мене грам солі і приблизно 200 мл рідини. Все. На сьогодні ми завершуємо. Ось, дякую всім за побажання, за повідомлення. Ось, я ще нікуди не вийшов, а мені вже дуже-дуже багато людей пише. Тому завтра все буде завтра. Зробимо все по максимуму, а там як судді розставлять, так і буде. Все, всім дякую, всім гарного перегляду.